Що ж, багато хто побачив над ім'ям нового чоловічого перса з Нод-Краю приписочку Кіріл Чудомірович Флінс. То що, Кірюша, ти виходить русня чи як? Зараз розберемося, а поки нагадую за свій Т Г К. Почну я насправді з тейку, котрий вам не дуже сподобається. Немає насправді офіційно підтверджених імен саме російського походження, як в принципі і українського. Навіть той же пресловутий Іван – це ім'я давноєврейського походження, а не російського. Російського походження є саме вкорочені версії по типу Маша, Паша, Крістіна, господі помилуй, як можна коверкати так моє ім'я.
Флінс же у нас має ім'я Кирило Чудомирович. Кирило має латинське походження і має значення сонячний або ж господар, ба більше, використана транслітерація є західною версією імені. Ім'я Чудомир є старослов'янським ім'ям, що складається з двох частин – чудо зі значенням диво та мир в значенні світ. Найпоширенішим це ім'я є в болгарській та сербській мовах у варіантах Чудомир та Чудамил, в українській же частіше зустрічається в прізвищах. Тому це не можна вважати однозначним посиланням на русняву мову.